Мирного життя вам, мої любі. Трохи моє здоров'я приклало мене знову приходжу до тями, стараюсь вийти з стану, який незрозумілий, тривожність, страх, паніка, таке, знаєте, все погане. І щось воно все частіше і частіше стає. Але молюся Богу, прошу всі сили, всіх святих часів і народів, прошу здоров'я, щоб вийти з цієї такої, знаєте, виповзти з цієї ями, коли дуже-дуже погано. Зараз багатьом погано, я вірю, я нічого не кажу, що мені найхудше. Дякую Богу, є хліб, є вода, є світло, є своя оселя. Дякую, я за все дякую кожного дня, за все добро, яке я маю, яке мають мої рідні, близькі, знайомі. Дякую, дякую ЗСУ, безмежно вдячна тим хлопцям. Але ось такий оцей холод, який прийшов, і оце страхіття, морози. І тако, знаєте, лягаєш в постіль і не можеш, думаєш, Боже мій, в постілі, в добрі, в теплі, та що ж таке, чого ж ти не радієш життю, чого ж ти не скачеш від радості, в тебе ж все добре, в тебе ж все є, ти ж в захистку, тебе захищають, але ні. Душа і серце розриваються таким пекучим болем, що з ума можна зійти. Тільки тривога лунає, молюся Богу, Господи, спаси і сохрани весь народ наш український. Чому ж так? Чому ж так відбувається? Чому ж таке горе? Чому ж в нашому такому віці, в такому вже такий час, таке сторіччя, да, таке життя, а люди гинуть не за що. Гаряча кров лється на білосніжний цей сніг, який холодить душу, серце, тіло холодить. Боже правий. І не дає воно спокою, не дає воно жити спокійно, тому що зараз в стані країна війни невже можна спокійно жити. І ось накрило мене, вже тримає мій стан здоров'я довго, багато вже днів. Стараюсь, звісно, вийти з цього стану. Молюся, прошу всіх святів, святих всіх часів і народів, прошу укріпити мене, тому що дуже важко. І вірю, що пройде цей стан, це я викарабкаюсь з цієї ями, цієї хвороби, і все буде добре. Ви мене побачите веселою, усміхненою, щасливою, радісною. Буде для вас відео, буде для вас все. Дай Боже здоров'я. Бережіть себе, ви в себе єдині.